Ще шістнадцять чернігівців, житло яких потребує ремонту через війну, отримають грошову допомогу за державною програмою «єВідновлення» на загальну суму понад один мільйон гривень. першого серпня виконавчий комітет міської ради затвердив рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсацій за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Р Ф проти України. Нагадаємо, розмір компенсації розраховується автоматично за формулами, затвердженими Кабміном. Максимальна сума для одного заявника – двісті тисяч гривень.
На сьогодні прийнято шістдесят п'ять рішень, з них сорок рішень про надання компенсації на загальну суму понад три мільйони гривень. Ось зараз затверджено, ще прийшло рішення виконкому, яке затверджено, знову ж таки буде передаватись на перші люди вже отримали, бо звертались до нас, казали, що, що вже перші виплати пішли.
Сьогоднішнє рішення виконкому про надання компенсації чернігівцям буде внесене до реєстру пошкодженого та знищеного майна протягом трьох робочих днів. Засідання комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджене майно проходять у міській раді щотижня. Необхідна інформація є на офіційному сайті Чернігівської міської ради у розділі «єВідновлення».